Новинка сезона. Арфы нет, возьмите бубен.
На прем'єрі фільму «В бій ідуть тільки старики» в Барнаулі режисер Леонід Биков вирішив бути присутнім особисто.
Барнаул.
Саме в цьому місті він з батьками провів три роки в евакуації. Тут хлопчик Льоня мріяв стати військовим льотчиком. І тут вперше почув пісню про Смуглянку.
Раскудрявый клен зеленый лист резной. Здравствуй, парень, мой хороший, мой родной, клен зеленый да клен кудрявый, раскудрявый резной.
І без того знаменитий і улюблений мільйонами після виходу на екрани «Стариків» Биков став національним героєм. Його обожнювали в кожному куточку великої країни, що об'єднувала п'ятнадцять республік. Не воювавши й в силу віку, Биков майже через тридцять років після перемоги зміг сказати про війну так, що зумів змусити плакати мільйони людей на планеті. І тільки вузькому колу було відомо, чого коштував Леоніду Бикову цей тріумф. Завісу, за якою Леонід Биков ховав свої думки та почуття, він вперше відкрив, написавши лист-заповіт, який адресував своїм близьким друзям. Годинами дивлюся на воду, а жити не хочеться. Це не фраза юнака, який кокетує. Я просто не бачу сенсу. Щось зламалося в мені, а ремонту не підлягає. Що ж змусило відносно молодого ще чоловіка написати такі рядки? Звідки в успішного й улюбленого багатьма артиста почали так рано з'являтися думки про скору смерть? Вперше на екрані глядачі побачили Леоніда Бикова у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в фільмі «Доля Марини» Київської кіностудії, де він грав закоханого гармоніста. Не красень, маленького зросту, з сумними очима, Биков все ж притягував увагу глядача й запам'ятовувався.
Ну, так бы сразу и говорила.
Про цього новачка в кіно було відомо, що родом він з України, з села Знам'янка Донецької області, що іспити до Київського театрального інституту він провалив, проте вступив до Харківського, що в двадцять два роки його прийняли в штат в Харківський театр імені Шевченка, на сцені якого його помітили і запросили в кіно. Та було й те, що про новачка Бикова говорили пошепки, всезнаючі театральні пліткарі. Нібито в перший же рік служби в театрі у Льоні закрутився роман з партнеркою, яка була дружиною головного режисера. І що головний режисер був єдиним, хто не помічав цей адюльтер. Проте доносити на нього не поспішали, бо в театрі Биков уже тоді був народним улюбленцем.
Пікантність ситуації підсилювалася ще й тим, що молодий закоханий і сам у той час був уже одруженим. З Тамарою вони познайомились ще під час вступу в інститут. Після його завершення вона почала працювати в театрі юного глядача актрисою травесті, грала ролі хлопчиків. Доходили до неї чутки про захоплення чоловіка чи ні, невідомо. Та про інший його службовий роман вона знала точно.
Маруся,
Вот тебе оранжерея, а вот тебе арбузы.
На пробах для картини «Доля Марини» невідомого ще нікому актора Леоніда Бикова представили його майбутній партнерці, яка вже зіграла до цього головну роль в фільмі «Травнева ніч» і прославилася в ньому – Тетяні Конюховій.
Так бы закрыла глаза и пошла далеко-далеко. Шла бы, шла и всю твою музыку слушала.
Між молодими акторами спалахнула пристрасть, і вони не стали їй чинити опір.
Эх, безнадежная любовь.
Звичайно, Леонід розумів, що чинить не найкращим способом, та хто не помилявся та не пробачав собі цих помилок в двадцять чотири роки.
Ой, у мене в серці рана от такої глибини. Ох, от такої глибини.
Частину фільму знімали в експедиції в маленькому українському селі. Сховати стосунки від інших було неможливо. І коли повернулися в Київ, щоб продовжити роботу в павільйонах на студії Довженка, не було жодної людини, хто б не знав про цей роман. Крапку в цій історії поставила дружина Бикова Тамара, людина сильного характеру. Вона спробувала знайти Тетяну Конюхову. Це було вже після того, як закінчилися зйомки фільму і всі роз'їхалися по своїм містам. Биков до Харкова, а Конюхова до родичів Злочів Львівської області. Тюз, в якому грала Тамара Бикова, саме в цей час гастролював в Злочеві. Та знайти суперницю Тамарі не вдалося. Проте вона могла поговорити з близькою подругою Тетяни, також актрисою Олесею Івановою. Саме Леся повідомила Тетяні неочікувану новину. Тамара була вагітною. В родині Бикових про цей епізод не згадували, і Тетяна Конюхова розповіла про цей епізод через шістдесят п'ять років після їх розлуки. Взимку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року під час гастролей Харківського театру містами України в готельному номері Бикова задзвонив телефон. Телефонували із пологового будинку. Тамара була в тяжкому стані, і Леоніду поставили єдине питання – кого будемо рятувати – дружину чи дитину? Биков відповів – Тамару.
Про смерть новонародженої доньки, як і про багато інших своїх печалей, Биков ні з ким і ніколи не говорив. Через три роки у них народився син Лесь, а ще через два роки донька Мар'яна. Свою родину напівжартома вони називали маленькою незалежною державою, перетинати кордони якої було заборонено стороннім. Там, всередині цієї країни, вони рятувалися від бід, яких чимало випало на їх долю. За три роки Леонід Биков перетворився на зірку кіноекранів. Фільм «Доля Марини» зайняв друге місце за результатами прокату тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Чималою популярністю користувалася і комедія «Приборкувачка тигрів», де Биков зіграв одну із головних ролей – Петю Муркіна.
Вот это работа! А? А рычат как? Как звери.
Та справжній успіх прийшов до нього після ролі Максима Перепелиці. Поступово Харків став затісним для нього, та й фактично всі свої ролі Биков грав на Ленфільмі, тому все рідше бував вдома з родиною. Тоді було прийнято рішення переїжджати в Ленінград. Молодій родині було виділено трикімнатну квартиру, та головне, Бикову було обіцяно можливість режисерської роботи. Він був одним із тих рідкісних художників, яких однаково любили і глядачі, і колеги. Актори – люди складні, не завжди пристосовуються до своїх партнерів на майданчику. Часто більш досвідчені дивляться на початківців звисока, але не таким був Леонід Биков.
Я вас еле нашел на новом месте.
Парадокс полягав у тому, що, приїхавши до Ленінграду на кіностудію, що стала вже йому рідною, Биков раптом практично перестав зніматися. Навіть Альошкіну любов знімали на Мосфільмі. Спершу він відмовлявся від цієї ролі, говорив, який я Ромео в тридцять років. Він справді був значно старшим за свого героя, в житті його вже давно хвилювали інші речі. Проте його вже вдалося впевнити, і цей образ став одним із у скарбничці золотих ролей. А далі був простой, і не через те, що йому не пропонували роботу. Пропонували. Та виявилося, що на Ленфільмі хотіли від нього ще десять перепелиць та двадцять Муркіних, а він не хотів повторюватися. Одного разу він прийняв пропозицію зіграти негідника, і навіть були зняті декілька сцен, та з кожним днем Леонід ніби втрачав сили, і одного разу він просто не прийшов на майданчик. Режисерові Борису Савченку довелося його розшукати. Биков не робив голосних заяв, не влаштовував скандалів і не писав відкритих листів. Він приймав долю і чекав шанс.
А неприємності наростали. І не тільки в професії. Була делікатна тема, якої і сьогодні друзі Леоніда торкаються вкрай обережно. Це хвороба його дружини Тамари. Говорили, що депресії в неї почались ще до втрати першої дитини, а з роками вони переросли іще в більш серйозні психічні проблеми. Сказати щось більш визначене не може ніхто. В родинній державі Бикових це була найбільша державна таємниця. Утримувати родину, перебиваючись час від часу епізодами, було важко. Зняти власну картину йому не давали. Чи обдурив його Ленфільм, пропонуючи режисерську роботу? Фактично, ні. Биков відмовився від дев'яти запропонованих йому сценаріїв, а те, що пропонував він сам, не влаштовувало керівництво студії. Уже тоді, в шістдесятих роках, був готовий сценарій «В бій ідуть тільки старики». Уже тоді Биков знав, що має зняти цей фільм. Але на Ленфільмі про це і чути ніхто не хотів. За вісім років роботи на цій студії він знявся в восьми картинах, із них ленфільмівських було тільки чотири, а як режисер Биков поставив тільки один фільм. Це була комедія «Зайчик». Звичайно, не про це він мріяв. Одночасно з ним Григорій Козинцев знімав «Гамлета», Василь Шикшин «Живе такий хлопець», а Марлен Хуцієв «Мені двадцять років». До «Зайчика» глядачі поставилися без захоплення, а начальство прохолодно. Було зрозуміло, що режисером на Ленфільмі Бикову більше не бути. А в цей час в Києві уже писався сценарій його майбутнього. Хто ж знав, який страшний фінал було заготовано в цьому сюжеті? Биков був надбанням України, цінним національним кадром. За згоду працювати в Києві йому пропонували квартиру, а головне – режисерську посаду. Бикову запропонували очолити творче об'єднання. Та, мабуть, керівництво студії думало, що в особі Бикова отримає слухняного, вдячного виконавця. Проте він не збирався грати в піддавки й заявив, що згоден, але з однією умовою – він закриє всі бездарні сценарії. Директор студії похмуро пожартував: «Тоді нам нічого буде знімати». І більше розмова про керівництво об'єднанням не піднімалася. Студія розділилася на тих, хто співчував Бикову, і тих, хто радів його невдачам. Ще б, зірка-вискочка, знай своє місце. Через два роки йому вдалося зняти комедію «Де ви лицарі?». Фільм сприйняли з прохолодою. Та й сам Биков знав йому ціну.
П'ять років Леонід Биков пробивав дорогу для сценарію «В бій ідуть тільки старики». Ідею зарізали на всіх рівнях. Говорили, це несерйозно, які можуть бути пісні на війні. За легендою, запуском картини у виробництво Биков був зобов'язаний прославленому герою війни маршалу Покришкіну, який особисто заступився за сценарій. І саме це, на перший поверхневий погляд, несерйозність історії чіпляла тих, хто пройшов війну. Багато років Леонід Биков дружив з актором Олексієм Смірновим, який пройшов війну від початку і до перемоги. Саме його розповіді в більшості визначили інтонації майбутнього фільму.
В бой идут одни старики.
На зйомках фільму «В бій ідуть тільки старики» втілилася дитяча мрія Леоніда Бикова. Він піднявся в небо. Звичайно, не за штурвалом, звичайно, з досвідченим льотчиком. Та устрій бойової машини на землі опанував самостійно буквально за півгодини. В льотне училище Биков вступав двічі. В тисяча дев'ятсот сорок третьому, коли йому, п'ятнадцятирічному, довелося додати собі в анкеті рік, то йому відмовили через надто маленький зріст. І в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Тоді Льоню прийняли, але училище розформували одразу після перемоги. Ці кадри справді знімалися в повітрі. Биков сидів за спиною пілота і самостійно вмикав камеру, яку прилаштували в його другій кабіні. Вмикав і проговорював текст, дубль за дублем.
Заходим от солнца.
Потім, коли повернувся на землю, жартував: що це за кат-режисер, який змушує артиста працювати в таких умовах? На перший погляд, робота над фільмом йшла легко і майже весело. Биков був не з тих режисерів, що нагнітають на майданчику атмосферу катастрофи, що наближається. Биков запросив у свій фільм молодих акторів, для кожного з яких ця робота в житті стала дуже важливою. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році кіностудія Довженка проводила фестиваль своїх фільмів в Томську. Биков також представляв свій новий фільм. Картина сильно вразила глядачів, а чутки про фільм розійшлися так швидко, що довелося повністю змінювати програму фестивалю й кожен день закінчувати показом стариків. Як не противилось керівництво студії та організатори фестивалю, та й на закритті кінофестивалю було показано картину, щоб глядачі не рознесли кінотеатр. Це був тріумф.
Здавалося, тепер в його творчому житті наступить прорив, але цього не сталося. Успіх Бикова ще більше налаштовував проти нього колег і керівництво. Наступної постановки йому довелося чекати ще довгих чотири роки. Після «Стариків» Биков переніс два інфаркти. На час чергового простою його головною проблемою став син Лесь. Ходило багато різних чуток. Говорили, що в армії його помістили в психічній клініці і поставили діагноз шизофренія, що він брав участь в пограбуванні ювелірного магазину, і що Бикову, який ніколи не користувався своїм іменем, довелося зрадити собі й просити за сина. Він влаштував Леся на кіностудію Довженка, та той не міг втриматися в жодному творчому колективі. Уже після смерті батька Лесь Биков намагатиметься покинути ес ер ес ер, та не зможе отримати дозвіл на виїзд, навіть прикриваючись ім'ям свого батька. Він навіть влаштовував голодні протести. Через деякий час Лесь втік з ес ер ес ер. Дорогою до Львова зістрибнув з потягу, переплив ріку Тису і був за кордоном. Зараз він живе в Канаді. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Леонід Биков приступив до зйомок своєї другої картини про війну «Ати бати йшли солдати». Чи варто говорити, що й над цим фільмом він працював наперекір всім перепонам, які ставили йому за незговірливість керівництво українського кіно. І саме в цей час в його листах товаришам почне з'являтися передчуття неминучої смерті.
Слушай, философ, чего люди суетятся?
На кіностудії Довженка знали, навіть крихітний епізод в фільмі Бикова міг стати великою вдачею, бо для нього на майданчику дрібниць не існувало. Третій інфаркт Бикова, що застав актора за роботою над фільмом «Ати бати йшли солдати», став особистою трагедією всіх, хто працював з ним. Зйомки зупинили. В одному з листів із лікарні Биков написав: «Лишилась мені злість якась, уже не розумію на що, та комок злості тупий, як серцева біль. Картину, звичайно, дозніму, але щось зламалося в мені». Поновився він швидко, і менше ніж через місяць робота продовжилась. В перший же день після виписки Бикова з лікарні в павільйоні знімали сцену, в якій він виконував акробатичний трюк. Відмовити його не вдалося. Він ніби спеціально відмовлявся себе берегти і звертати увагу на перенесений тільки-но інфаркт. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році після успіху фільму «Ати бати йшли солдати» Бикову вручили орден Жовтневої революції. І в цьому ж році він приступив до зйомок фантастичного фільму «Прибулець». Він не закінчить його, та проби деяких сцен зберіглися.
Загадковий лист, в якому Биков передбачав свою смерть, його друзі отримують восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Я піду найближчим часом. Відчуваю, що більше не протягну. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Леонід Биков повертався на своїй білій «Волзі» з дачі під Києвом. Поперед нього їхала асфальтоукладна машина. Актор вирішив піти на обгін та назустріч вискочив грузовик. Уникнути лобового зіткнення не вдалося. На всій швидкості автомобіль Бикова влетів в грузовик. Смерть настала миттєво. Як би там не було, та сам Биков залишив по собі містичне передчуття своєї трагічної загибелі, бо в тому самому листі заповіті він детально описав, яким бачить свій похорон. І саме за цим сценарієм, суворо дотримуючись його волі, режисера Леоніда Бикова і провели в останній путь. Жодних артистів, дому кіно і надгробних речей, а то я встану і піду, вийде конфуз. Хай хтось один скаже «прощай» і все. Не треба цирку, яким називають почестями. Після цього дербализнять хто скільки може, а потім хай друга ескадрилья вріже смуглянку від початку до кінця. Ви побачили, що режисер я не за дипломом, а за покликанням. Навіть свої похорони режисую. Спасибі і бувайте.